Всім привіт! Якщо ви користуєтесь старими дзеркальними фотоапаратами Nikon, от я, зокрема, користуюся зараз Nikon D п'ятдесят, то рано чи пізно ви стикаєтесь або стикнетесь з однією тією ж проблемою – акумулятори. Ні в кого не секрет, думаю, що акумулятори старіють, чи ви користуєтесь фотоапаратом, чи не користуєтесь, хімічні процеси всередині акумулятора все одно відбуваються, і рано чи пізно він виходить з ладу. Отож, вам прийдеться рано чи пізно задуматись про купівлю нових акумуляторів. Конкретно мій Nikon D п'ятдесят використовує ось таку батарею. Це батарея E N E L три, і думаю, для багатьох з вас це не новина, тому що ця батарейка використовується і, скажімо, в Nikon D сімдесят, але є один нюанс. Оригінальні батареї у більшості випадків мають уже по п'ятнадцять, двадцять і більше років, і навіть якщо вони ще не вмирають, ніби працюють, однак насправді заряд вони тримають доволі слабо. Спасають те, що ви практично ось на таких дзеркалках користуєтесь лише видошукачем, екраном майже не користуєтесь, інфопогон багато енергії не бере, і тому вам здається, що ця конкретна батарейка жива. Однак я теж так думав, однак коли я цими днями вирішив підзняти фотографії, зробити на вулиці, і наразі зима на дворі, було десь дванадцять градусів морозу, я зміг зробити п'ятнадцять знімків на цім акумуляторі, і він просто-напросто розрядився. Тобто це вказало на те, що його пора міняти. Якщо в теплих умовах я ще міг зробити багато таких фотографій, то от е, на холоді він моментально розрядився, втратив свою ємкість. Саме тому я вирішив замовити нові батареї. Це, звичайно ж, не оригінальні батареї. І ось тут у мене почалося найцікавіше.
І ось це найцікавіше заключалося в тому, що при пошуку ось цих старих акумуляторів E N E L три у більшості випадків ви натрапите на пропозиції більш нових батарей, які маркуються як E N E L три E. І вони візуально відрізняються від цих старих акумуляторів тим, що у них є третій контакт. І от я задався питанням, чи буде ось ця батарея E N E L три E працювати з моїм Nikon D п'ятдесят, так як E N E L три E призначена для Nikon D триста, D триста S, повнокадрового D сімсот зокрема. Отож, я таки наважився, подивився, звичайно ж, огляди. Одні казали працює, другі казали не працює. Я наважився і все-таки придбав ці батарейки. Тим паче я їх придбав доволі в класному комплектуванні і за недорого. Вони мені обійшлися у тринадцять євро. І що входить в комплектацію цієї моєї покупки? Значить, тут в якості е, презента, так би мовити, мені дали ось такий комплект для протирання, скажімо, об'єктива або екрану. Далі тут є зарядний пристрій, ось такий він. Є шнур до зарядного пристрою, причому зарядний пристрій може працювати як з роз'ємом Type-C, так і міні-ю ес бі. Він призначений на два акумулятори. У нього е, вхідна потужність п'ять вольт два ампери десять ватт, вихідна вісім і чотири вольта шістсот ампер п'ять ватт, причому на кожну батарею немає обмежень ніяких. Далі ось ці два акумулятори. Ці два акумулятори від компанії powertrust. На ринку е, цих аналогів, скажімо, батарей оригінальних є багато батарей різних, однак я обрав ось цей варіант е, від компанії powertrust. І тут ще є інструкція, як користуватися, власне, ось цим зарядним пристроєм. І от, забігаючи наперед, я придбав ці батарейки. Коли вони прийшли на нову пошту, я просто-напросто взяв з собою тушку Nikon D п'ятдесят ось цю. Благо, що ці батарейки прийшли заряджені, я вставив у цю тушку і, вон, і фотоапарат запрацював. Тобто, вам відповідь: із такими батареями фотоапарат теж буде працювати. І не просто буде працювати, а працює абсолютно коректно.
Тож, тепер давайте я вам коротко розповім, що спільного і яка різниця між ось цими е, двома батареями. Ось це в мене powertrust, ось це в мене оригінальна е, ніконовська батарея із е, фотоапарата Nikon D п'ятдесят. Отож, основні їхні параметри – це літій-іонні батареї, напруга сім і чотири вольта, форм-фактор ідентичний, контакти, якщо взяти, ті самі і водночас не ті самі, так як бачите, у версії Е з'явився ще один контакт посередині. І що ще цікаво, що китайський виробник powertrust заявив, що ємкість ось цієї батареї дві тисячі чотириста міліампер, в той час як оригінальна батарея має всього-навсього тисячу чотириста міліампер. Однак, насправді в реаліях не думаю, що цей фото, що ця, що цей акумулятор має дійсно дві тисячі чотириста міліампер на годину. Він як мінімум має таку саму ємкість, як і ось цей оригінальний акумулятор. Отож, різниця. Різниця полягає в тому, що ось цей E N E L три E має вбудований чіп для передачі інформації про стан заряду. Тобто, ось, для, до прикладу, у мене був Nikon D триста S, і на ньому я міг запросто подивитися, скільки зроблено заряд-розряд на таких е, акумуляторах, і його реальну ємкість, тобто його знос. Оце все можна було зробити завдяки ось цій, цьому третьому контакту, завдяки ось цьому вбудованому чіпу. На Nikon D п'ятдесят цього чіпа немає, він не розпізнається, тому він просто сприймає цей акумулятор як ось, ось цей звичайний, і тому він працює без проблем. Отож, у двохтисячних роках е, компанія Nikon зробила доволі правильний е, крок. Маркетологи там ще не працювали на всю потужність. Тобто вони зроби... цей крок полягає в уніфікації живлення. Фізично батарейний відсік Nikon D п'ятдесят не відрізняється за розмірами, не має програмних обмежень і не блокує новіші батареї. Тому, навіть ставлячи ось цей більш новий акумулятор, камера запускається, працює стабільно, немає поломок, немає перегріву, немає швидкої втрати заряду. Тобто фактично для Nikon D п'ятдесят E N E L три E це більш сучасна заміна ось цьому акуля-, ось цьому акумулятору E N E L три.
І зараз я вам продемонструю відразу на практиці, щоб ви побачили, що дійсно цей акумулятор сприймається фотоапаратом без питань. Ось, запрацював інфопогон, коли я увімкну, усе причудово працює. І я навіть зробив ряд фотографій і скажу вам, цей фотоапарат працює відмінно і навіть ось показує рівень заряду батареї. Тобто ніякої різниці між цим акумулятором і ось між цим, камера моя конкретно, немає. І тепер, чому саме я зупинився на ось цій фірмі Power Trust. Ось так виглядає її упаковка. Ще раз вам показую. Це, звичайно ж, китайський виробник. Конкретно ці батарейки до мене прийшли із Європи. І от чому ж я зупинився на ось цих батарейках? Була доступна ціна комплекту за дві батарейки, зарядний пристрій в комплекті. Це взагалі супер ціна, тому що у нас в Україні, якщо дивитись, то подекуди за одну батарейку хочуть таку саму ціну. Отож, доступна ціна була, нове виробництво, а не складські залишки, нормальна ємкість. Якщо дві тисячі чотириста тут пише, то я собі так і подумав, що реально ось цих тисяча чотириста тут буде. Тому що якби писало тут, скажімо, тисяча п'ятсот, тисяча вісімсот міліампер, оце мене б насторожило, тому що реально ємкість би була сто відсотків менша, ніж ось у цих оригінальних батареях. Отож, ємкість я порахував, що це нормально. Комплектний зарядний пристрій, який я вам вже показував, і стабільна, і стабільна робота без відвалів. Тобто ось цей третій контакт ні на що не вплинув у моїй тушці Nikon D п'ятдесят. І це не реклама ось цих батарейок. Я цю компанію не знаю, вона мені за це абсолютно ніяких грошей не платила. Це мій практичний досвід. І ще один аргумент, чому я обрав цей Power Trust, тому що мені важливо, щоб камера працювала, працювала нормально. І який бренд на ній буде, чи буде писати ось це Nikon, чи буде писати ось цей Powertrust, це мене цікавить найменше. Мені головне ефективність роботи і щоб він працював щонайменше хоча б у два рази довше, ніж ось ця підношена батарейка. А реально ось ця батарейка працює дуже і дуже довго. Поки що я зробив фотографій двісті, однак ця батарейка працює нормально, поки що із заводськи, із заводським зарядом і не втратила поки що жодної поділки. Тому я рахую це Е, класний аргумент для того, щоб придбати ось, зокрема, таку батарейку. До речі, для того, щоб ось ці нові батарейки працювали довго, вам потрібно кожну з цих батарейок розрядити до повного нуля і зарядити до повних ста відсотків, для того, щоб розігнати, так би мовити, ємкість цієї батарейки. В подальшому ви мо-, в подальшому ви можете такі батареї заряджати і при меншому, е, моменті розряду. Але перші три рази ви маєте повністю розрядити, повністю зарядити. Так, е, рекомендую, зокрема, ось ця, е, компанія powertrust, яка, власне, виготовила ось ці батарейки. Тому я, звичайно ж, прислухаюсь до їхніх порад. І тепер давайте я вам, е, розповім, на яких ще фотоапаратах можна використовувати ось цю батарейку E N E L три E. І, е, я зробив тут цілий список. Отож, ось цю батарейку можна використовувати на Nikon D п'ятдесят, яка у мене, на Nikon D сімдесят, D сімдесят S, Nikon D вісімдесят, Nikon D дев'яносто, Nikon D сто, D двісті, D триста, D триста S і Nikon D сімсот. І також, е, ще й на таких професійних камерах, як Nikon D один, D один H, D один X через адаптер. Е, тобто є ось так звані батарейні блоки. Якщо напряму, то ця батарейка, звичайно ж, туди не підійде. Так що бачите, асортимент, е, старих фотоапаратів доволі значний. І от, е, надалі, якщо я навіть продам ось цей фотоапарат, я його, скоріш всього, продам ось цією оригінальною батарейкою. А ці батарейки я із зарядним пристроєм все-таки притримую, так як в мене є ще значний список, е, фотоапаратів, на які підходять ці батарейки. А от, е, ті фотоапарати, які я вам перелічував, я теж би хотів мати в себе на тесті. Із цих всіх фотоапаратів я поки що маю ось зараз Nikon D п'ятдесят і ще я мав Nikon D триста S. Всі інші поки що, е, мною потенційно розглядаються для того, щоб їх придбати, попрацювати і зробити для вас огляд. Отож, чому актуально купувати ось ці батарейки для ось таких, е, старих камер? Дехто називає їх, е, динозаврами, дехто взагалі не хоче дивитись в їхній бік. А от, е, я зробив для себе висновок після того, як я, е, зробив ряд фотографій на ось цей Nikon D п'ятдесят. Отож, чому це актуально?
на тепер дві тисячі двадцять шостий рік. Старі Nikon здебільшого коштують дешево, якість фото досі актуальна. Зокрема, ось якістю фото ось цієї шестимегапіксельної камери в тандемі з цим Nikon D п'ятдесят я задоволений на сто і більше відсотків. Правда, якщо ви хочете друкувати плакати, то, зокрема, ось ця камера вам не підійде. Максимум, що ви можете зробити з цією фотографією, це роздрукувати її у форматі а чотири. Отож, я вважаю, що ось ці камери навіть на сьогоднішній день є актуальними, зокрема ось цей nikon D п'ятдесят, Nikon D триста S. І проблемою в цьому випадку, якщо ви придбаєте в класному стані е, саму бодік, залишаються лише ось такі батарейки. Отож, завдяки ось батарейкам від сторонніх виробників намагайтесь обрати якісну. Е, такі батарейки, значить, просто продовжують життя камери, зменшують витрати і дають більше свободи. Тому що, як я вже казав, вийшов на мороз зняти фотографії, десять фотографій, і цей старий акумулятор наказав довго жити. Він повністю розрядився. З цим акумулятором навіть на морозі я такого не побачив. І тепер давайте я трошки поговорю про міфи та страхи про неоригінальні батареї, які я читав на деяких сайтах та й у відеооглядах, дехто теж цим пужає, як то кажуть. Коротко розвінчаю такі міфи. Кажуть, що із неоригінальною батареєю, проте заводською, камера згорить. Насправді вона не згорить. Прикладом, ось вам powertrust і ось ця тушка. Псується електроніка. Насправді ніяких псувань електроніки на ось цій тушці, знову ж таки, і цій батареї я не побачив. Nikon блокує батареї, є теж такий міф. Однак, якщо ви користуєтесь ось такими старими фотоапаратами, то ніяких блокувань тут не відбувається ні в зарядних пристроях оригінальних, ні в самій тушці, так як маркетологи на той час ще не працювали. Ось це все, ці всі проблеми стаються уже у нових версіях, там, де попрацювали маркетологи і захотіли зняти побільше бабосів. Ось там уже є такий варіант. Canon прийшов до цього, правда, раніше, Nikon прийшов до цього трошки пізніше. Однак так, дійсно, на нових моделях старі батарейки можуть блокуватися, якщо не у фотіку, то на зарядних пристроях, а можливо і на зарядних пристроях, і на фотіках. Ось такі є нюанси. Отож, у D п'ятдесят, зокрема, немає жодного програмного захисту, тому можете використовувати будь-які батареї від сторонніх виробників.
Отож, якщо у вас є Nikon, скажімо, d п'ятдесят, d сімдесят, D сімдесят S, вісімдесят, дев'яносто, сто, двісті, триста, триста S і навіть повнокадрова D сімсот, ось е, батарейки від цієї кам-, е, компанії PowerTrust поки що мене задовільняють на всі сто відсотків. І думаю, що ось у такій комплектації і за такі гроші це взагалі лакомий шматочок буде. Е, камера завдяки ось цим двом батареям і зарядному практично отримує друге життя. І ще який нюанс, завдяки тому, що в мене є цей зарядний пристрій, я тепер не прив'язаний до двохсот двадцяти вольт, так як оригінальний зарядний пристрій обов'язково передбачає двісті двадцять вольт. В цьому разі під'єднав до павербанка, вставив дві батарейки, і я можу подорожувати, і при цьому е, я не прив'язаний до джерела двісті двадцять вольт. Ще один плюсик ось такого комплекту. Отож, якщо відео це було корисним, ставте лайки. Якщо хочете чим поділитись власним досвідом, ще щось розпитати мене, пишіть коментарі. На всі коментарі я з радістю відповім. Дякую, що дивитесь мій канал.